Загартований історією, перевірений часом. Він творить майбутнє. Український характер. Європа вписалась за Україну, Києву дали мільярди. А Кремлю рахунок за війну. Угорщина і компанія сказали так. Репараційний кредит у дії є записав війну у Росії у борг. Трамп і ЄС грають на одному полі. Ще 800 мільйонів доларів для України від США. Шпигуни, ультиматуми і мільярди. Хто зриває передачу грошей Україні? І що ж буде далі? Усі деталі розповім за мить. Вітаю це Україна сьогодні. Я Соломія Долик і останні події. Це сталося. Лідери ЄС домовились про виділення Україні фінансової підтримки. Під час 16-годинного обговорення лідери Євросоюзу так і не змогли узгодити механізм фінансування України за рахунок заморожених у Європі російських активів. Водночас єс хвалив фінансову підтримку Києва у розмірі 90 мільярдів євро, використовуючи можливості бюджету Євросоюзу. Разом із тим сторони пообіцяли продовжити спільну роботу над репараційним крем. Радитом за рахунок заморожених російських активів. У нас є угода. Рішення про надання Україні підтримки в розмірі 90 мільярдів євро на 2026-2027 роки схвалено. Ми взяли на себе зобов'язання, і ми їх виконали. Важливо, що на такий варіант погодили Чехія, Словаччина та Угорщина, які раніше заявляли, що блокуватимуть рішення щодо бюджетних запозичень, яке має ухвалюватися одностайно. Водночас, Угорщина, Словаччина та Чехія не фінансуватимуть Україну. Про це йдеться в офіційній заяві після саміту ЄС yes. у межах розширеної співпраці стаття 20 договору про європейський союз щодо інструменту, заснованого на статті 212 договору про функціонування європейського союзу. Будь-яка мобілізація ресурсів бюджету Союзу як гарантії за цим кредитом не впливатиме на фінансові зобов'язання Чеської Республіки, Угорщини та Словаччини. Показово, що прем'єр-міністр Польщі Дональд Туз категорично висловився щодо необхідності ухвалення рішення про фінансову підтримку України. Він закликав усіх лідерів країн-членів Європейського союзу зробити цей крок. Зараз у нас є простий вибір або гроші сьогодні. Або кров завтра. І я говорю не лише про Україну, я говорю про Європу. І це наше рішення, яке ми маємо ухвалити, тільки наше. Президентка Єврокомісії Урсула Фордерляй наголосила, що механізм працюватиме за принципом репараційного кредиту. Україна буде зобов'язана повернути ці кошти лише після того, як Росія виплатить репарації. До цього моменту заморожені російські активи залишатимуться заблокованими. А ЄС залишає за собою право використовувати наявні грошові залишки для фінансування цього кредиту. Справедливий і тривалий мир для України був девізом сьогоднішньої дискусії. Вона також зазначила, що головною метою зустрічі було покриття нагальних фінансових потреб України впродовж наступних двох років. Ми зібралися з чіткою метою вирішити фінансові потреби України на найближчі два роки, і я дуже рада повідомити, що нам це вдалося. Ми досягли угоди, яка дозволяє повністю їх забезпечити. Своєю чергою на прес-конференції у Брюсселі Володимир Зеленський дав зрозуміти, що для України не принципово у якій формі надаватимуть фінансову допомогу. Однак є нюанси. Але більш правильною формою є репараційний кредит, щоб Росія розуміла, що вона винна і що їй доведеться виплачувати репарації. Зеленський також подякував лідерам ЄС за фінансову підтримку України. Це значна підтримка, яка справді посилює нашу стійкість. Важливо, що російські активи залишаються знерухомленими, і що Україна отримала фінансову гарантію безпеки на найближчі роки. Дякую за результат і єдність. Разом ми захищаємо майбутнє нашого континенту. На цьому хороші новини не закінчуються. Трамп підписав оборонний законопроєкт на 2026 рік, який передбачає для України 800 мільйонів доларів. Про це стало відомо з офіційного сайту Білого Дому. Як повідомлялося раніше, документ про національну оборону на 2026 фінансовий рік загальним обсягом 901 мільярд доларів містить окремий блок, присвячений Україні. На допомогу Києву передбачено 800 мільйонів доларів по 400 мільйонів у дві за шостому роках ці кошти буде передано в межах ініціативи з надання безпекової допомоги Україні, за якою американські компанії оплачуватимуть постачання озброєння для ССУ. Америка грає жорстко за лаштунками великої політики. Тиск, ультиматуми і мільярди на кону. Адміністрація Трампа вчепилася в Європу і вимагає відмовитися від плану використання 210 мільярдів євро заморожених активів РФ для допомоги Україні. Про це пише гучно. Політиком, що ж відбувається у Брюсселі, Європа здригнеться чи дасть відсіч деталі у сюжеті. Трамп економить гроші Росії і вмовляє ЄС не віддавати заморожені активи країни окупанта Україні. За даними джерел Політико, представники адміністрації США переконували лояльні до Вашингтона європейські країни відмовитися від плану використання 210 мільярдів євро заморожених російських активів для підтримки нашої країни. у администрации США есть такая супер идея формирования отдельного инвестиционного фонда совместно с россиянами или возможно на других принципах но для того чтобы на основании этого инвестфонда инвестировать в восстановление связи с российской экономикой использование российских природных ресурсов ну и так далее Про тиск з боку США журналістам розповіли високопосадовці країн ЄС, які брали участь у відповідних обговореннях. У Білому домі інформацію спростовують, заявляючи, що на європейців не тиснуть. Більше того, стверджується, що і Київ, і Москва окреслили свої позиції щодо заморожених активів. А роль Вашингтона зводиться лише до сприяння діалогу, який у перспективі може призвести до мирної угоди. Якщо Євросоюз передасть російські активи Україні, то он создаст прецедент, і в этой ситуації американці просто ну они фізично вже не зможуть политически, это будет политическим самоубийством, якщо вони пойдут по протиположному путі і будуть пытаться на с Россией. Відмова передавати заморожені російські активи українцям може показати слабкість європейців і навіть послабити статус Києва у мирних переговорах. Більше того, якщо активи не передадуть наступного року, Україна може зіткнутися з дефіцитом. бюджетов 71,7 миллиардов евро. Поддержка Украины в этой войне, и это, собственно, артикулировано ведущими европейскими политическими лидерами, э, в общем-то, это инвестиция, и это ну, как бы определяющий фактор общей европейской безопасности. В противном случае Европе нужно будет очень мощно готовиться, ну, и сейчас тоже идет подготовка к противостоянию потенциальной российской агрессии, но Ризики существенно возрастут, якщо допустим Україна ні какие-то неблагоприятные исходы. Минулого тижня. Європейський союз ухвалив рішення про безстрокове заморожування російських активів, щоб виключити ризик їх повернення Москві. Тепер російські гроші залишаються в Європі доти, доки Кремль не припинить війну проти України і не заплатить за завдані країні руйнування. Напомню, что значительная сума также пребывает в юрисдикции Соединенных Штатов. Ну и здесь, от, повторюсь, возможно, что от силы уверенности и настойчивости европейских партнеров зависит все-таки, как американцы будут распоряжаться этой частью. Після початку війни Євросоюз заморозив близько 260 мільярдів євро російських активів. Більша частина близько 190 мільярдів євро знаходиться у бельгійському депозитарії Євроклір. Сьогодні євроклір. И соответственно государство Бельгия, в котором он находится, которое, на котором могут быть обращены какие-то финансовые, финансовые санкции потенциальные, озабочено прежде всего тем, что те действия, которые будут совершены с активами, то есть передача их Украине, допустим, передача кому-то третьему, то есть отчуждение от, от Российской Федерации, с которой заключены договоры, чтобы все это находилось в правовом поле, чтобы невозможно было это оспорить, используя нормы международного права. Это може бути парадоксально, но используя колізії международного міжнародного права, страна агрессор чисто теоретично ну, мере, претендувати на то, щоб судебному порядку депозитарий ці средства вернуть. Використовувати заморожені російські активи на купівлю зброї та як компенсації для України запропонували навесні 2022 року. Єдиного рішення щодо цього питання досі немає. Шпигунський скандал вибухає в Європі. Російські агенти-луб'янки тиснули, залякували та шантажували бельгійських чиновників. Їхня місія будь-якою ціною зірвати передачу Україні заморожених російських мільярдів, що зберігаються у бельгійських банках. Сенсаційні деталі розслідування дивіться просто зараз. Бельгійські політики та керівники фінансових організацій стали мішенями російських ГРУшників через плани Євросоюзу передати Україні заморожені активи РФ. Сенсаційну інформацію оприлюднили журналісти The Guardian, посилаючись на анонімні дані європейських розвідок. За їхніми даними насамперед, переслідуванням і залякуванням піддалася Валерій Урбен, генеральна директорка Євроклін, депозитарію цінних паперів, де зберігається більшість заморожених російських коштів. Євроклір відмовився від коментарів, будь-які потенційні загрози розглядаються з найвищим пріоритетом і ретельно розслідуються, часто за підтримки відповідних органів. Розслідування на сайті EU Observer Згадувала загрози висловлені на адресу Урбен у 2024 та 2025 роках, і що вона просила про захист з боку бельгійської поліції. Їй було відмовлено, і вона разом з іншими керівниками компанії спочатку найняла бельгійську, а потім французьку охоронну фірму для забезпечення охорони згідно з повідомленням у профільному інтерв'ю. Урбен для Лемонт. У листопаді йшлося, що вона більше року була під супроводом охоронця, хоча вона безпосередньо не коментувала питання своєї безпеки. Інформацію про тиск росіян видання опублікувала саме в ті дні, коли між європейськими дипломатами точилися гострі дебати щодо так званого репараційного кредиту. Партнери в один голос заявляли, що без підтримки України війна може перекинутися на їхню територію. А фінансування можливо лише з раніше недоторканого джерела заморожених мільярдів, які Кремль вивів до Європи. 200 мільярдів євро, які знаходяться на території Європи, дуже скоро можуть стати українськими. Причому перший транш це 90 мільярдів. 90 мільярдів це три наші довоєнні бюджети для нас. Ці гроші дуже потрібні, щоб натиснути на Росію. Ви знаєте, що Росія це додаткові гроші. У нас ще є свої, є ще інші партнери. Ну, от і ми зрівняємося з Росією в бюджетах. Ми з Росією зрівняємося. Вони на 130-140 там 140 мільярдів тратять в рік. Ми зрівняємося так само. Відповідно, логіки вести війну проти України в них буде набагато менше. Те, що видавалося простим рішенням, зустріло неабиякий якийсь спротив, насамперед, з боку бельгійців. Їх навіть підозрювали у корисливості. Особливо різкі заяви проти виділення заморожених активів українцям. Робив прем'єр-міністр Бельгії Барт Девевер. Заморожені активи після війни доведеться повертати Кремлю, коли ця війна припиниться, але Росія ніколи не програє цю війну. Навіть не бажано, щоб країна з ядерною зброєю програла війну і стала повністю нестабільною. Це не в наших інтересах. Але на цьому визнання бельгійського прем'єра не закінчується в інтерв'ю Лалібре. Він заявив, що Москва дала зрозуміти, якщо бельгійці погодяться на вилучення коштів, то і Бельгія, і він особисто відчують наслідки назавжди. Чи означає це, що герою переслідувала політика, невідомо після оприлюднення інформації спецслужб. Офіс прем'єра відмовився коментувати його слова та послався на попередні роз'яснення щодо причин, чому Бельгія виступає проти. Прислужба також промовчала міркувань безпеки. Мир чи пастка на тлі підготовки переговорів США та Росії щодо завершення війни в Україні світ затамував подих за зачиненими дворима. Обговорюють умови червоні лінії та приховані пункти мирного плану. Що вже відомо про позиції сторін і які сценарії готують далі у сюжеті. Російська делегація вирушає на переговори до США у Майамі Посланці Путіна на чолі з Кирилом Дмитрієвим будуть говорити про підсумки зустрічі в Берліні. Ми, дійсно, займаємося підготовкою определених контактів з нашими американськими візаві з тим, щоб отримати інформацію итогах Работи катора була праділена американцями з європейцями з України найближчим часом до Майами приїде також і українська делегація на чолі із секретарем РНБО Рустемом Міровим. При цьому тристороння зустріч Україна з сша Ша РФ не планується. Секретар Ради національної безпеки України Рустем Умеров також як очікується зустрінеться з американською делегацією напередодні американо-російської зустрічі. При цьому плани залишаються невизначеними. Судячи з дій та заяв вищого військово-політичного керівництва РФ у Кремлі, націлені на продовження війни у 2026 шостому році. Важа міводіла уважаємо колеги. Возвращаясь к вышесказанному, созданы все условия для достижения целей специальной военной операции и поддержания необходимого уровня боевой готовности вооруженных сил на длительный период. Армия и флот готовы к решению всех задач, поставленных Верховным главнокомандующим, как в краткосрочной, так и Долгосочні перспективі, незважаючи на всю активність американців у човниковій дипломатії, Україна та РФ мають принципово протилежні позиції у кількох ключових пунктах. Так, наприклад, у Білому домі пропонують розділити Запорізьку АЕС на трьох Україна в цьому питанні зі США не згодна. Так Донбас. Питання, яке не вирішено, у нас різні погляди. Атомна станція, яка окупована Російською Федерацією, не працює зруйнована, але повинна працювати, давати електрику. Наша станція, наші права питання не вирішено. Відмова від контрольованих ЗСУ території Донбасу Україна та Європа називають винагородою для російського агресора. Параллельно демонстрирующие, что российские территориальные вымоги построены на брехне и лицемерии. и городе Красноармейске противник оказался блокирован в окружении. Кстати говоря, я обсуждал этот вопрос с командующими соответствующей группировок. они не против, Андрей не против того, чтобы запустить в зону окружения противника представників средств масової інформації іноземних журналістів. сьогодні. Куп'янський напрямок, наші воїни, які тут досягають результатів для України. Багато росіяни говорили про Куп'янськ. Ми бачимо, був я привітав хлопців. Дякую кожному підрозділу. Всім, хто б'ється тут, всім, хто знищує окупанта, сьогодні надзвичайно важливо досягати результатів на фронті, щоб Україна могла досягати результатів дипломатів. При цьому у Вашингтоні вважають суттєвим прогресом той факт, що Україна готова відмовитися від планів вступу до НАТО в обмін на реальні гарантії безпеки. Бі має бути безпечена для України безусловно, то Україна не какие-то ну такі полуфабрикатні заменители, На і там мінська 3 или Будапешта 2 точно ждать сьогодні не стоїть. Оскільки Дональд Трамп виступає проти вступу України до НАТО, Київ пропонує альтернативу гарантії безпеки у форматі двосторонніх домовленостей. При цьому гарантії мають бути проголосовані в американському конгресі. Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного і не забувайте про лайки. Мирного неба над головою.